Нині вже тисячі рівнян замінили у своїх помешканнях традиційні лампочки на більш вигідні люмінесцентні. Так, за підрахунками молодіжної громадської організації «Екоклуб», нині в місті використовується щонайменше 700 тисяч енергощадних ламп. Стільки ж рівняни вже замінили в процесі експлуатації. Однак мало хто замислюється, що, відпрацювавши свій термін, вони стають небезпечними відходами і можуть суттєво зашкодити здоров'ю.
Кожна розбита лампочка забруднює від 1000 до 5000 кубічних метрів повітря парами ртуті. Українське законодавство говорить про те, що відповідальність за безпечну утилізацію відходів, якими є відпрацьовані ртутомісні лампи, лягає на власників цих відходів. Тобто, якщо я купив цю лампочку, я її власником, і зрештою я в першу чергу маю подумати, яким чином це потрібно дійсно безпечно утилізувати.
І хоча у Рівному утилізацією таких ламп займається товариство з обмеженою відповідальністю «Екохелп», втім поки що воно працює лише з великими підприємствами. Від населення ртутовмісні лампи приймають без ентузіазму, адже платити за такі відходи люди не хочуть. Для порівняння, у Німеччині за це питання відповідає місцева влада, яка й організовує механізм утилізації.
В многих городах Германии принимается, где каждый граждан может прийти своими отходами на специальную базу, созданную городским предприятием по утилизации коммунальных отходов.
Проте спочатку, переконані активісти, в місті потрібно провести не одну інформаційну кампанію. Так, на грантові кошти, а це 140 тисяч гривень, представники громадської організації «Екоклуб» планують влаштувати 6 показових акцій зі збору використаних лампочок.
Велика частина тих коштів буде спрямована на інформаційну кампанію для того, щоб донести до кожного мешканця інформацію, по-перше, про шкідливість, люди просто ж не знають. По-друге, елементарні правила безпечного поводження з ними. А по-третє, вже дійсно, куди що робити, коли лампочка відпрацювала свій ресурс і потрібно її десь здати.
Інформаційна кампанія, як на мене, вона має полягати з самих маленьких, з наших діток, з садочків, школ. Саме дитина може спонукати батьків зробити правильний крок.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».